Привіт, наші маленькі слухачі! Ви на каналі Добранічні історії. Обов'язково підписуйтесь, щоб щовечора слухати нові чарівні казки. А тепер заплющити оченята, ми починаємо. Десь у великому тихому будинку, на самому горищі, де повітря пахне сухими квітами та старими книжками, спав собі плюшевий ведмедик. Він лежав у великій картонній коробці, дбайливо вкритий м'якою картатою ковдрою. Навколо нього танцювали маленькі порошинки, які виблискували у світлі місяця, наче крихітні феї. Ведмедик спав дуже довго, бачачи солодкі сни про мед та літо. Але раптом промінчик місячного сяйва зазирнув у маленьке кругле віконце під дахом і ніжно полоскотав його за плюшевим вушком. Ведмедик заворушився, потягнувся своїми м'якими лапками і розплющив очі гудзики. Навколо було тихо і спокійно, лише старий годинник десь далеко внизу відмірював час своїм розміреним тік-так. Ведмедик сів у своїй коробці і поправив червоний бантик на шиї. Він почав згадувати, чому він тут. У його плюшевій голові спливали теплі та яскраві картинки. Він згадав дзвінкий сміх, теплі обійми та запах смачного какао. Він згадав свого найкращого друга, маленького хлопчика, який завжди брав його з собою у ліжко. Разом вони літали на місяць, плавали по морях з ковдри та перемагали уявних драконів. Ведмедик відчув, як його ватне серце наповнюється великою любов'ю та сумом. Він так давно не бачив свого друга. Можливо, хлопчик загубив його. Або ведмедик просто надто довго спав. Йому стало зрозуміло одне – він не хоче більше сидіти у цій коробці на самоті. Йому потрібно знайти ті теплі обійми, за якими він так сильно скучив. Ведмедик вирішив діяти. Він обережно став на свої м'які лапки, які ледь чутно ступили на дерев'яну підлогу горища. Навколо було багато цікавих речей. Старі валізи, стоси газет, перев'язані мотузками, та іграшки, які теж спали. Ведмедик подивився на себе. Його хутро було трохи прим'ятим від довгого сну, але він все ще виглядав дуже охайно.
Він розгладив животик лапками, щоб бути гарним при зустрічі. «Я знайду тебе, мій друже», – прошепотів він у тишу. Його голос пролунав зовсім тихенько, але дуже впевнено. Ведмедик знав, що попереду на нього чекає велика подорож величезним будинком. Для маленької іграшки це було справжньою пригодою, але любов до друга додавала йому сміливості. Він зробив перший крок до виходу з горища. Шлях з горища вів униз довгими дерев'яними сходами. Для ведмедика кожна сходинка була наче висока гора, яку треба подолати. Але він не злякався. Він побачив, що з краю сходів лежить довга м'яка доріжка, закріплена спеціально для того, щоб ніжки не ковзали. Ведмедик сів на пухнасту сідничку і обережно з'їхав з першої сходинки, наче з гірки. Це було навіть весело. Потім він подолав другу, третю. З кожним разом він спускався все нижче і нижче, туди, де в будинку жило тепло. Сходинки рипіли стару пісню, вітаючи маленького мандрівника. Ведмедик відчував себе справжнім альпіністом, який спускається з вершини. Нарешті остання сходинка залишилася позаду, і він опинився у довгому коридорі другого поверху. Коридор був залитий срібним світлом місяця. Підлога тут була вкрита густим пухнастим килимом, у якому лапки ведмедика потопали, наче у м'якій травичці. Йти було дуже приємно і зовсім не чутно. Раптом із-за рогу визизнула маленька сіра мишка в нічному ковпачку. Вона не злякалася ведмедика, а навпаки, привітно помахала йому лапкою. «Доброго вечора, пане ведмедю», – пропищала вона пошепки. «Ви шукаєте казки?» – запитала мишка. Ведмедик усміхнувся і відповів: «Ні, я шукаю свого друга, хлопчика». Мишка, розуміючи, кивнула і вказала хвостиком у глибину коридору. «Тобі туди, де на дверях намальовані зірочки. Щасти тобі!» Ведмедик подякував новій знайомій і рушив далі, відчуваючи радість від приємної зустрічі. Йдучи коридором, ведмедик побачив велике вікно. Він не міг втриматися і підійшов подивитися. За склом розкинувся нічний світ, такий великий і загадковий. У небі сяяли тисячі зірок, схожих на розсипаний цукор, а великий круглий місяць був схожий на смачний млинець. Дерева в саду стояли нерухомо, наче вартові сну, вкриті срібним пилом.
Ведмедик притулив лапку до прохолодного скла. Він подумав, що його хлопчик, напевно, теж бачить ці самі зірки у своїх снах. Ця думка зігріла його. Світ був таким красивим і спокійним, що всі тривоги зникли. Ведмедик ще хвилинку помилувався красою ночі, зітхнув із захопленням і продовжив свою важливу мандрівку коридором.
Коридор здавався нескінченним для маленьких лапок. Але раптом ведмедик помітив щось знайоме біля стіни. Це була велика червона вантажівка-іграшка. Він пам'ятав її, адже колись давно вони з хлопчиком катали в ній кубики. Вантажівка стояла без діла і, здавалося, сумувала. «Привіт, старий друже», – подумки привітався ведмедик. Він заліз у кузов вантажівки. Хоча він не міг дістати до керма, він відштовхнувся лапкою від стіни, і машина плавно покотилася по м'якому килиму. Колеса тихо шурхотіли, і ведмедик відчув себе справжнім водієм. Це було набагато швидше, ніж йти пішки. Він їхав повз зачинені двері кімнат, насолоджуючись легким вітерцем, що куйовдив його хутро.
Подорож на вантажівці закінчилася біля повороту, де килим став ще пухнастішим. Ведмедик виліз із машини і подякував їй за допомогу. Тут, у затишному куточку, на кріслі спав великий рудий кіт. Кіт був схожий на величезну пухнасту хмаринку. Він голосно муркотів уві сні. Мур, мур, мур. І це нагадувало звук маленького моторчика. Ведмедик намагався пройти дуже тихо, щоб не розбудити пухнастого велетня. Але кіт розплющив одне зелене око, ліниво потягнувся і просто підсунув свій пухнастий хвіст ближче до ведмедика. Це був жест дружби. Ведмедик обережно переступив через м'який хвіст, погладивши кота лапкою на прощання. Кіт знову заплющив очі і продовжив свої солодкі сни. У цьому домі всі були добрими друзями. Пройшовши повз кота, ведмедик опинився у частині коридору, яка була прикрашена малюнками. Він підняв голову і побачив, що стіни завішані дитячими шедеврами у різнокольорових рамочках.
Ведмедик зупинився біля одного малюнка, що висів найнижче. На ньому фарбами було намальовано хлопчика, який тримав за лапу коричневого ведмедика. Це був він, Потап, а хлопчик усміхався так щиро і сонячно. Ведмедик відчув, як тепло розливається по всьому тілу. Він зрозумів, що його не забули, його просто берегли у пам'яті та на малюнках. Цей портрет додав йому нових сил. Він знав, що мета вже зовсім близько, адже малюнки зазвичай висять поруч із найважливішою кімнатою.
Раптом носик ведмедика вловив знайомий запах. Це не був запах пилу чи старих речей, це був ніжний аромат ванілі, теплого молока та лаванди. Саме так завжди пахло біля дитячої кімнати перед сном. Ведмедик пішов на цей запах, як моряк йде на світло маяка. Він відчував, що кожен крок наближає його додому. Повітря ставало теплішим, а тиша ще затишнішою. Здавалося, самі стіни тут дихали спокоєм і любов'ю. Ведмедик пришвидшив ходу, його м'які п'ятки майже не торкалися підлоги. Він вже бачив попереду двері, про які казала мишка, ті самі з намальованими золотими зірочками. Серце ведмедика радісно закалатало.
Ось і вони, заповітні білі двері. На них справді були наклеєні маленькі зірочки, що світилися у темряві м'яким зеленим світлом. Двері були трохи прочинені, залишаючи вузеньку щілину достатньо саме для маленького ведмедика. З кімнати лилося слабке золотаве світло нічника. Ведмедик зупинився на мить, щоб перевести подих. Він поправив свій бантик, обтрусив невидимі пилинки з лапок і глибоко вдихнув. Це був момент істини. Він боявся і радів водночас. Чи впізнає його друг? Чи зрадіє він? Зібравши всю свою плюшеву мужність, Потап просунув голову у щілину і зазирнув усередину кімнати. Там панувала справжня магія дитячих снів. Ведмедик тихо зайшов у кімнату. Тут все було так, як він пам'ятав, і водночас трішки інакше. На підлозі лежав м'який килим-пазл. На поличках сиділи нові іграшки – роботи, машинки, динозаври. Вони всі спали, схиливши голови. Ведмедик пройшов повз них з повагою. Він бачив розкидані кубики, з яких будували високу вежу, і розкриту книжку з казками на маленькому столику.
Все тут дихало життям і грою. У кутку кімнати світився нічник у формі черепашки, кидаючи на стелю проекції морських хвиль. Це було дуже красиво. Ведмедик відчув себе вдома. Це була його гавань, його світ, де він був найщасливішим ведмедиком на землі. Він попрямував до ліжка. Ліжко було великим і схожим на білий корабель у морі снів. Ведмедик підійшов до нього і побачив край ковдри, що звисав до самої підлоги. Це був його шанс. Він вчепився кіхтиками за м'яку тканину і почав підніматися вгору. Це було непросто, але бажання побачити друга додавало сил. Він дерся вгору, як справжній скелелаз, перебираючи лапками. Раз, два. Раз, два, підбадьорював він себе. І ось нарешті він перевалився через край матраца і опинився на м'якій теплій поверхні ліжка. Тут пахло сном і рідним хлопчиком. Ведмедик сів і роззирнувся. Перед ним, поклавши руку під щоку, спав його найкращий друг. Хлопчик підріс того часу, як вони бачилися востаннє, але це був точно він. Його вії тихо тремтіли уві сні, а дихання було рівним і спокійним. Ведмедик Потап тихенько підповз ближче. Він не хотів будити хлопчика, хотів лише бути поруч. Він подивився на знайоме обличчя і відчув безмежну ніжність. Хлопчик раптом поворухнувся уві сні, розкинув руки, ніби шукаючи когось, кого можна обійняти. Його долоня лягла поруч із ведмедиком. Потап зрозумів, що це його місце. Він не просто іграшка, він охоронець снів. Він обережно, намагаючись бути легшим за пір'їнку, ліг під теплу руку хлопчика, притуливши своєю плюшевою щокою до його долоні. Уві сні хлопчик відчув щось м'яке і рідне. Він інстинктивно притис ведмедика до себе, обіймаючи його міцно-міцно, як колись у дитинстві. На обличчі хлопчика з'явилася щаслива усмішка. Ведмедик Потап заплющив очі, він був найщасливішим у світі. Він пройшов довгий шлях з темного горища, подолав сходи і довгі коридори, щоб повернутися туди, де його люблять. Тепер він знав, що його ніколи не забували. Просто іноді друзям потрібно трохи часу, щоб знайти один одного знову. Нічник Черепашка продовжував світити, охороняючи їхній спокій. А ми з вами, друзі, теж будемо спати. Дякуємо, що були з каналом Добранічні історії. Солодких снів і до нових зустрічей!